Усім привіт, друзі! Ринок вільних агентів потроху затухає, але відбулись ще достатня кількість підписань, які варто обговорити, бо вони так чи інакше більш ретельно висвітлюють, що команди планують на майбутнє. І по факту останні топові гравці без команд вирішили свою долю. Тому цим відео ми закриваємо цей цикл. Далі рекомендую підписатися на мій телеграм-канал і відслідковувати новини в ньому. Я стараюся дуже швидко та цікаво подавати інформацію. Також не забуваємо протискати лайк авансом для підтримки каналу. Ну і давайте вже починати. Let's go! Головною новиною останніх днів, звісно, стає перехід Демара Дерозана в Сакраменто. Він підписує новий контракт на 3 роки і 76 мільйонів та по sign and trade відправляється з Булls в Кінгс. Його останній рік частково гарантований. У відповідь Чикаго отримують Кріса Дуарте, два піки другого раунду та кеш. Сан-Антоніо, в свою чергу, приймає в цьому обміні як третя сторона та бере на себе контракт Харрісона Барнса разом з обміном піку першого раунду з Сакраменто 2031 року. І тут, як на мене, в плюсі всі, крім Чикаго Булls. Бики майже ні за що реалізують Демара. Звісно, це угода sign and trade, але ж Артурас Карнішовас перетримав свої активи, які знецінилися з часом. В підсумку залишився з двома неліквідами у обличчі Зака Лавіна та Ніколи Вучевича, яких також віддасть за мішок картоплі. Звісно, піки другого раунду будуть в нагоді, та і Кріс Дуарте також. Заходив він в лігу не таким безнадійним і, можливо, саме Булls зможуть його реанімувати. Стосовно Сакраменто, то не розумію, навіщо саме такий гравець їм. У Демара зовсім немає триочкового кидку, і допомогти зі спейсінгом він ніяк не зможе. Також Дерозан не в стані дати суттєвий імпакт на своїй стороні майданчику. Відповідно, Кінгс не вирішує питання ні з атакою, ні з захистом. До того ж, Демар Дерозан корисний в айзо, позиційних атаках, і як це поєднується зі швидкими відривами і темпом Деарона Фокса, незрозуміло. Найкращий клатчер позаминулого сезону і претендент на цю нагороду 2 роки поспіль в одній команді. До того ж є ще Малік Монк, який саме в кінцівках виглядав дуже пристойно у минулій регулярці. І як розподіляти між ними м'яч, у мене просто не вимальовується в голові. А ще ж є Домантас Сабоніс, який також буде потребувати атак під себе, тому це виглядає як якийсь move ради муву, щоб показати вболівальникам якусь діяльність. Типу ми підсилюємося, але, як на мене, вони тільки підігнали головного болю Майку Брауну. Сан-Антоніо знову відпрацювали шикарно, забирають ще одного досвідченого гравця та будують гарну команду навколо Віктора Вембаньями та молоді Спьорс, яка цілком може змагатися за потрапляння в плей-ін вже в наступному році.
Харрісон Барнс може бути надійною опцією з-за дуги, і так він втратив рухливість, що забирає плашечку D, але його досвіду, габаритів і розуміння гри вистачить, щоб не бути повною дірою в захисті. Втім, з Вембі важко буде давати мінусові відрізки, до того ж обмін піками цілком може стати вигідним активом в майбутньому. Тому Сан-Антоніо Спьорс найбільші переможці в цьому трейді. Franz Wagmer домовився з Орландо про максимальне продовження контракту на 5 років та 224 мільйони доларів. Угода може досягти 269 мільйонів доларів при потраплянні Вагнера в символічну збірну NBA в наступному сезоні. Знову ж таки, історія, коли команда визначається зі своїми франчайз-гравцями і дають максималки, тому що мають таку можливість. Чи вартує зараз Франц цього? Звісно, ні. Чи зможе він вирости з такого гравця? Цілком можливо. Команди готові йти на такі ризики, до того ж в NBA доступно 60 максималок. Чи буде Franz Wagmer серед топ-60 кращих гравців? Допускаю таку можливість. Бадді Хілд стає гравцем Golden State у результаті Sign and Trade. Філадельфія отримує пік другого раунду 2031 року. Бадді отримує контракт із гарантією на 2 роки та 201 мільйон доларів. Хілд матиме 18 мільйонів доларів за перші 2 роки, часткову гарантію 3 мільйони доларів на третій рік і опцію гравця на негарантований четвертий рік. Тут моя думка вже змінюється за муви Ворріорз, і вони зробили все дуже якісно. Отримати на такий контракт снайпера трохи гірше за Клея – це супер. За останні 5 сезонів Бадді Хілд влучив більше триочкових, ніж Стеф Каррі. Вони цілком закривають нестачу в вогневій потужності. А згадуючи, що вони отримали Деентоні Мелтона та Кайла Андерсона, натомість відпустивши Кріса Пола та Клея Томпсона, які вже відверто старі і просто запирають тебе через свої величезні контракти, як для їх рівня, і не компенсують імпактом на майданчику. А хтось бентежить мозок і в роздягальні, не будемо показувати пальцем. Це успіх та економія, тому Майку Данліві плюс за його роботу. Майлз Бріджес домовився про трирічну угоду на суму 75 мільйонів доларів та залишається в Шарлотт. Ніхто не захотів вкладатися в гравця з дуже поганою репутацією, навіть незважаючи на те, що його вклад в гру може бути дуже великим. Хорнетс вирішують бахнути грошима в Бріджеса, не знаю, чи були хтось на ринку, хто міг дати більше, що вони вирішили дати саме стільки. Втім, для них це цілком нормально. Вони явно не з тих, хто запарюється над цим зараз. Крім того, відраховують Девонте Грема, отриманого в обміні з Сан-Антоніо, заплативши майже 3 мільйони доларів гарантії та відпускають на ринок вільних агентів. Також під ніж пішов Девіс Бертанс, який мав часткову гарантію, і Алексій Покушевський, якого OKC обирали в першому раунді. Тому Шарлотт гроші не рахують.
Філадельфія домовляється з Калебом Мартіном про підписання контракту на 4 роки та 32 мільйони. Щоб зробити цей move, вони не гарантують контракт Пола Ріда на наступний сезон, завдяки чому в них з'являється це неповне MLE. Калеб – це чергове відкриття системи Майами Хіт та особисто Еріка Споельстри, тому особливо нічого не чекає від нього в Сіксерс. Але гравці там потрібні, бо на даний час в них лише 9 баскетболістів на контрактах, і їм ще потрібно доукомплектовувати ростер. Малік Бізлі підписує однорічний контракт з Пістонс на 6 мільйонів доларів. Ще одна вогнева міць під'їжджає в Детройт. Бізлі був одним з найбільш ефективних снайперів на початку минулого сезону. В Бакс за мінімалку він влучав майже 41,5% з триочковою при майже 7 кидках за гру. І такий гравець явно не буде зайвим. Також Сімоне Фонтекіо домовився про дворічний контракт на 16 мільйонів доларів та залишається в Детройті, що також є дуже гарною угодою, згадуючи, як він закінчив минулий сезон за поршнів, 15 очок при 42,5% з триочковою на більше ніж 6 спробах. Нарешті Детройт вилізає із ями. Шейк Мілтон відправляється в Бруклін як частина обміну Мікала Бріджеса. Тему, яку ми забули підняти з Єгором в подкасті, що до першочергових інсайдів з обмінами, підписаннями потім можуть додаватися уточнення, як і в цьому випадку. В трейд додається ще один трейд, і це не два окремих, це один великий обмін, тому що вони юридично відбуваються лише через декілька днів. Тому така хвилинка менеджерських нюансів точно не буде зайвою. Повертаючись до обміну, Нью-Йорк підписує контракт з захисником на 3 роки та 9 мільйонів і відправляє його в Нетс по sign and trade. Натомість в Нікс прямує Кейта Бейтс Діоп, який наприкінці червня скористався опцією гравця на наступний сезон. Даріо Шаріч домовився про дворічну угоду з Нагетс на 10,6 мільйонів доларів. Денвер затуляє свої пробіли в складі, беруть собі більш-менш притомного гравця на лавку, але ж з відходом KCP у вас вже діра в стартовому складі. Надії тільки на внутрішній ресурс та мінімальні контракти, бо вони вже за другим апроном податку, тому перспективи Денверу виглядають дуже туманні. Також треба згадати за менш значні угоди. Владко Чанчар підписав мінімальний контракт з Денвером на один рік, Джордан Маклафлін підписує річну угоду з Сакраменто, а Кай Джонс підпише на гарантовану угоду з Лос-Анджелес Кліпперс. Це той, хто думає, що він краще за Джордана. Ну і про повернення Кевіна Портера-молодшого в NBA, про яке, до речі, ми забули згадати в нашому величезному подкасті на 2,5 години про ринок вільних агентів. Брат Майлза Бріджеса по злочинам все ж підписує мінімалку на 2 роки з опцією гравця з Лос-Анджелес Кліпперс. Наскільки вони в кризі, що готові давати шанси таким неадекватам. Але залишки таланту цілком окуповують це підписання. Після відрядження в Європу, можливо, він перегляне своє відношення до справ.
І дивно, що Джа Морент отримує купу шансів, ці девбики теж, а ноунейм Джонтей Портер отримує довічний бан за ставки на самого себе, до того ж не в масштабних об'ємах. І ми б про нього навіть нічого не казали, якщо б він не був братом Майкла Портера молодшого. Мені здається, це чисто політичний хід від ліги, публічне покарання гравця, на якого всім пофіг. На цьому все. Ось такий вийшов дайджест останніх новин. Сподіваюся, вам сподобалося. Діліться вашими думками стосовно тем, які вам більше були до вподоби, в коментах. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.